Усім мої вітанечка, з вами знову Дмитро Лашок. Сьогодні я хочу дати таку більш силову практику. Вона підійде або на ранок, або як розминка перед тренуванням. Одразу кажу, якщо у вас є біль якийсь гострий, краще цю практику не робити. Вона не тільки на силу. Ця практика буде більше на мобільність, це перше. По-друге, вона так само і на стабільність хребта. Робиться вона вже ж таки у такій низькій позиції. Вона реально краще підходить на ранок для того, щоб роздуплитися. І нагадую, що скоро стартує марафон, я вже почав записувати перше відео. Чекайте на анонс. І ми починаємо. Нагадую, що ми дихаємо тільки через носа. Починаємо з позиції навколишки. Можете використовувати, а вже ж, або на кулаках, або взяти блоки під долоні. Нагадую, що кисті у нас розставлені пальці зап'ястків, для того, щоб правильно навантажити кисть по усій її поверхні. Це перше. Друге, дуже важливо, щоб у вас е, зовнішня частина, латеральна частина не впиралася. Використовуйте, будь ласка, все ж таки опір на три пальця. Середній, вказівний, великий, для того, щоб навантажити більше п'ятку, тому що ту може привести, якщо перевантаження на кисті, на долоні, воно може привести до мініску латеральної частини зап'ястя. Стаємо, знову розставляємо пальці, стаємо на навколишки і починаємо просто піднімати коліна до тулуба. Вдих, видих, підняли. Вдих, видих, підняли інше. Вдих, видих, підняли. Вдих, видих, підняли інше. Голову не клюємо, тримаємо рівну спину. Вдих, видих, підняли. Вдих, видих, підняли. Вдих, видих, підняли. Робимо м'ягесенькі рухи. Вдих, видих, підняли. Вдих, видих, підйом. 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 І вдих, видих, підйом. Розслабились.
Далі ми будемо робити теж м'ягесенько, все робимо без зайвих рухів. Кроки. А вже ж, те, що я зробив з колінками, це не обов'язково робити на колінках. О, тобто з підйомом колін. А вже ж бажано, але у кожного різна е, фізуха. Тому зараз інша вправа. Ми стоїмо знову навколишках. І дивіться, вдих, видих, торкаємось стопою, можемо ось так тягнутись. Ліва стопа до правого зап'ястка, вдих, видих, випрямили. Бажано вже ж дві ноги. Вдих, видих навколишки. Знову працюємо по діагоналі. Стопа до зап'ястка, потім трикут. А вже ж можете використовувати просто воїна, коли поставили ногу і просто випрямили задню ногу, не сутулюючи спинку. Зрозуміли? Давайте спробуємо. Стаємо на навколишки. Вдих, видих. Стопа до зап'ястка. Вдих, видих. Поставили ногу. Вдих, видих. Трикут. Вдих, видих навколишки. Вдих, видих. Стопа до зап'ястка. Вдих, видих. Поставили ногу. Вдих, видих, трикут. Вдих, видих навколишки. Вдих, видих. Стопа до зап'ястка. Вдих, видих. Поставили ногу. Вдих, видих, трикут. Вдих, видих, навколишки. Вдих, видих, стопа до зап'ястка. Вдих, видих, поставили ногу. Вдих, видих, трикут. Вдих, видих, навколишки. Вдих, видих, стопа до зап'ястка. Вдих, видих, поставили ногу. Вдих, видих, трикут. Вдих, видих, навколишки. Вдих, видих, стопа до зап'ястка. Вдих, видих, поставили ногу. Вдих, видих, трикут і вдих. Видих навколишки. Розслабились.
Така практика вийшла більш-менш силова. Знову, коли ви стоїте на навколишках, працює кор, працюють стегна, ви вже відчули, і вже ж працює спина. Головне в статиці тримати. Найголовніше, щоб спина була здорова, треба її тримати у статиці, а рух додає мікроамплітудні такі скруточки. Далі усі дивувалися цьому руху, коли я прийшов в кут і жонглював ногами. Зараз я дам вправу, котра вас підведе до цього. Дивіться, знову, це не складно буде на початку, бо я буду давати покроково. Вона класно закачує, а вже ж кор, прес і плечовий пояс. Дивіться, що ми робимо? Сідаємо ось таку позицію. Ми починаємо ось такі рухи. Спочатку руки поставили позаду, да? Відштовхнулись, вдих, видих. Переставляємо руки трохи допереду. Вдих, видих, відтиснулись. Переставляємо ще допереду. Вдих, видих, відтиснулись. Переставляємо ще допереду. Вдих, видих, відтиснулись. Ось тут ми повертаємось дозаду, але по-іншому. Піднімаємо вдих, видих, піднімаємо ноги. Вдих, переставили руки, вдих, видих. Ще вище підняли ноги. Переставляємо ще дозаду, вдих, видих, ще вище підняли ноги. Переставляємо, переставляємо ще дозаду, вдих, видих, ще вище підняли ноги. Залишаються руки трохи позаду, вдих, видих. Відштовхнулися, переставили руки, вдих, видих. Відштовхнулися, переставили ноги, руки, вдих, видих. Відтиснулись, переставили руки, вдих, видих. Відтиснулись. Залишаємо тут руки, вдих, видих, підйом ніг. Переставляємо кисті, вдих, видих, підйом ніг. Переставляємо кисті, вдих, видих, підйом ніг. Переставляємо кисті, вдих, видих, підйом ніг. Знову вперед. Вдих, видих, відтиснулись. Переставляємо руки, вдих, видих, відтиснулись. Переставляємо руки, вдих, видих, відтиснулись. Переставляємо руки, вдих, видих, відтиснулись. Підйом ніг, вдих, видих, підняли ноги. Переставили долоні, вдих, видих, підняли ноги.
Перестали долоні, вдих, видих, підняли ноги. Перестали долоні, вдих, видих, підняли ноги. Розслабились. Така лайтова практика. Зараз на розкриття тазу ми будемо працювати з метелика. Хотів спочатку з маласани дати, але розумію, що це таке собі забава. Дивіться. Вдих, видих, метелик, будь ласка, не сутультеся. Немає різниці, наскільки у вас там розтяжки достатньо покласти коліна в боки. Ваша ціль не ось так зробити, да? А просто випрямити спинку, тягнути на себе стопи, да? І на видих потиснути трохи. Не ось так, а просто нахилитись прямою спинкою вперед. Цього достатньо. Це вистачає цього руху. Тому ми робимо вдих, видих метелика. Потім заводимо ногу в бік. Робимо свастику. Вдих, видих, вирівнюємо передню ногу. Вдих, видих, повернули. Вдих, видих, метелик. Нічого складного. Але коли ви робите свастику і виводите передню ногу, ваше сонячне сплетіння дивиться у напрямку коліна. Але, будь ласка, намагайтесь дуже сильно назад не відкидатись. Більше нависнути і випрямити ногу. Після чого повернути і зробити метелика. Добре? Поїхали. Вдих, видих, метелик. Вдих, видих, свастика. Вдих, видих, випрямили ногу. Вдих, видих, свастика. Вдих, видих, метелик. Вдих, видих, свастика на інший бік. Вдих, видих, випрямили ногу. Вдих, видих, свастика. Вдих, видих, метелик. Вдих, видих, свастика. Вдих, видих, випрямили ногу. Вдих, видих, свастика. Вдих, Видих, метелик. Вдих. Видих, свастика. Вдих. Видих, випрямили ногу. Вдих. Видих, свастика. І вдих. Видих, метелик. Супер. Остання вправа. Моя одна з найулюбленіших. Це перекати з боку на бік. Вони якраз таки покращують мобільність і якраз підходять для тих, у кого є сколіотична постава. У тих, у кого є сколіоз третього-четвертого ступеню, на жаль, ця практика не підійде, тому що багато динаміки. І четвертий ступень краще оперувати, третій ступень там інша реабілітація. Але якщо у вас перший, другий ступень сколіозу або взагалі сколіотична постава, ця вправа одна з найкращих. Ми стоїмо в горизонтальне положення, будь ласка, ось такого не робити, такого не робити. Рівна спинка, вдих, видих, робимо крок дозаду ногою, вдих, видих, провисли, навіть хрумкнула у мене спина, вдих, видих, бокова планочка, вдих, видих, горизонт. Знову вдих, видих, поставили ногу за ногу, вдих, видих, боковий прогиб, вдих, видих, бокова планочка, вдих, видих, горизонт. Поїхали. Вдих, видих, крок назад, бокова планочка, вдих, видих, боковий прогиб, вдих, видих, бокова планочка, вдих, видих, горизонт, вдих, видих, боковий прогиб, ба-, планка, тобто вдих, видих, боковий прогиб, вдих, видих, бокова планка, вдих, видих, горизонт, вдих, видих, бокова планка, вдих, видих, боковий прогиб, вдих, видих, бокова планка, вдих, видих, горизонт, вдих, видих, бокова планка, вдих, видих, боковий прогиб, вдих, видих, бокова планка, вдих, видих, горизонт, вдих, видих, бокова планка, вдих, видих, боковий прогиб, вдих, видих, бокова планка, вдих, видих, горизонт, вдих, видих, бокова планка, вдих, видих, боковий прогиб, вдих, видих, бокова планка і вдих, видих, горизонт. Розслабилися.
Не забудьте поділитися своїм досвідом, як пройшла практика, чи сподобалась ця динамічна практика і чи хотіли би ви ще побачити таке тренування. А вам гарного дня або вечора і до зустрічі в ефірі.